Привіт, друзі! Сьогодні в нас неймовірна сонячна погода. Випустили корівок погуляти. Малий теж бігає на вулицю, на вулицю, на вулицю. Дуже тепло. Вже повним ходом відчувається, що прийшла весна. Зразу появляється... Ух ти, Мілка! Мичить. Е, зразу появляється якась така енергія. Хочеться щось робити. Зараз вам покажу наших дівчат. Ось наші дівчата. Коля їм поклав сіна, і в ясла поклав сіна, і в ванну цю поклав. Зазвичай, коли тепло, коли вони в загоні, то в цій ванні водичка, щоб вони пили. Вивела їх, щоб вони теж погуляли, подихали повітрям. Мілка то взагалі така любить, коли випускають, зразу бігає, гасає. Мілочка. Да, Бодька, Мілочка тут? Богдаша. Там наше сінце складене, яке ми привезли нещодавно. Да, сіно. Так що тепер на місяць точно є чим годувати. А потім будемо думати, чи знову поїдемо у Яковлівку до того ж чоловіка, у якого в цей раз взяли, чи може десь в іншому місці знайдемо, подивимось. Да, дівчата? Ой, як смачно їдять. Це ми поклали їм сіно, своє сіно, не тюковане, а своє те, що косили. Воно у нас розсип'ю. Смачно. Білочка. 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 Бочка.
Ку-ку.
А бочка це нове, от це у нього <laughs> якась звичка казати коко. Коко, коко. Я говорю, тобі треба курицю купити, щоб з нею розмовляв. Ля ще трішки друг друга бодають. У них теж таке спілкування в сараї, вони один до одного сильно не достають, тому сильно не можуть поспілкуватися. А оце вийшли, можна друг друга і поштовхати, і можна і поблизувати, і побігати одна за одною.
Зараз піду до абрикоси, вона там сумує, сама в сараї залишилася, але нам треба трішки, трішки двір закрити, щоб вона не могла вискочити, то можна було б і її випускати на прогулянку, а так вона втече. Тихо, що там, батько? Абрикоса! Абрикоса у нас синя. Вчора їй вкололи вакцину від парвовірусу. <laughs> З однієї сторони в неї від того вітамін кололи синя, а з іншого <laughs> вакцинували, тому у нас вона така. А зараз десь через тиждень ще треба її. Абрикоса! Ще треба буде вколоти від глистів. Абрикоса! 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 Ну, подивись на мене. Скажи привіт підписникам. Там писали, що хочуть стежити за долею <laughs> абрикоси. Хочуть, щоб її показували, про неї розказували. Абрикоса. Абрикоса. Де абрикоса? Ку-ку. О, о, хороша абрикоса. <laughs> Така цікава свинка. Цікава. Скажи, я хочу на вулицю. Дівчата, подружки, корівки пішли. Сама в сараї залишилась. Скоро травка повилазить. Якщо буде так тепленько, то скоро підуть пастися наші дівчата. Будуть у них і прогулянки, і смачна травичка. Мілка. Мілка. А білка це як з голодного краю. Все жує і жує, жує і жує. І не доїться, і їсть як не в себе. Точно так же і в туалет ходить великими кубками. Чоловік викидає, викидає навоз, уже навоз, то й складати нікуди. Зараз прийду, покажу вам, е, яка у нас уже куча навозу. А, Бодя! Ось така у нас куча навозу. Це те, що ззаді сараю, він вже вище криші. Зараз, Бодя, йду. Тут ще кусти, сильно з цієї сторони не підійде, щоб вам показати. Вона більше з тієї сторони Ну, коротше кажучи, тут з цієї сторони сараю на іншу, на задній двір виходить, викидаємо сюди. І тут, коротше, цього навозу купа величезна. Хотів чоловік ще перед зимою ви-, викликати трактор, щоб трішки відідвинути цю кучу, щоб було зручніше викидати з сараю. Але якось щось у нас до цього не дійшло, і тому треба ось в цьому році щось робити, бо скоро не, нема куди буде викидати цю купку. Також треба буде намагатися, який вже перегнив, перегній, треба буде вже на причепчик шукати клієнтів, які, яким потрібно, хто саджає огород, і треба буде продавати. Тому ось такі справи. Навозу багато, треба його продавати. Оце у мене квест такий. Получається, Мілка їсть сіно, залишає палки. І оці палки <laughs> в нас, так як тільки-тільки-тільки запустилась білочка, вона їх доїдає. Їй поки що не можна давати багато гарного сіна, тому їй потрішки, звичайно ж, даємо, щоб їй не було так образливо. Але вона добре під'їдає, тобто однієї забираєш, друга під'їдає, дуже зручно. Да? Тут не так і багато, я вам скажу. Не так і багато залишилось тих палок. Але що я вам хочу сказати, друзі? Оце кожні десь плюс-мінус кожні три години приходжу до корівок, щоб підкласти їм сіна. Як не зайду, в них вже нема. Як не зайду, в них вже нема. Оце також така є прив'язаність. Тому що, що я так кажу, тому що зараз у нас з'явилася абрикоса, це сьогодні десяте березня, вона у нас уже сьогодні десятий день. Ми першого її поїхали, забрали, привезли. І що я хочу сказати, вона що є, що її немає, чесно. Е, ходить в туалет вона, ну я не знаю, настільки мало, що там, щоб щось не збиралося, це я просто не знаю, що треба. І та, годувати її також. Оце Як дойка, насипається їй корм. Потім, коли у корівок дойка, насипається другий раз їй корм. А так, отак ось я заходжу до корів, то що я, що я можу сказати? Я підходжу до абрикоси, тобто абрикосі від мене ну, нічого не треба, вода в неї сама собі тече, все автоматизовано. Корм вона потихеньку їсть, зранку їй дали, вона його їсть, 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 доїдає, потім ввечері їй дається. Тобто їй нічого не треба, тільки щоб її погладили, приласкали, поспілкувалися з ній, з нею почухали, ось і все. А ось з коровами спробуй не зайди, ну, тому що якщо до них отак от не зайдеш, сіна їм не даш, вони простоять голодні, потім бо молока отримаєш. А молоко у нас зараз тільки від однієї корівки, причому вона вже давно доїться. Тож треба ходити отак от кожні три години постійно, постійно підкладати. І сьогодні теж Коля з нічної, а ми з малим ходили дуже так далеченько на Нову пошту, в супермаркет. І теж перед тим, як іти, швиденько зайшли, їм сіна роздали, тому що нас поки ми дойдемо, а йти далеченько. Ми туди і назад ходили, нас не було більше, ну, десь три години точно не було, там плюс-мінус. І теж тільки ми звідти прийшли, зразу першим ділом, не заходячи додому, зразу спочатку в сарай, а потім вже додому, тому що потім будемо без молока. Молока і так зараз мало. А тут зовсім нічого не отримаємо. Ось такі справи. Зараз вам ще покажу абрикоси. Абрикоса, я от це проговорила про те, що вона <laughs> їсть і спить. І, коротше кажучи, вона тільки я зайшла, вона спала. Ось це я поки тут ходжу, розмовляю, вона вирішила поїсти. Абрикоса. Мені подобається. Вони коли, коли їсть, її гукаєш, гукаєш, але вона навіть носа свого не підіймає. Ну, коротше кажучи, в принципі, я ж кажу, вона що є, що її немає. Не помічаєш. Мені здається, що якби їх було навіть п'ять, ну, саме свиноматок, щоб вони були на нормі, коли їх там певну кількість їм корма давати, і якось так, коротше. То мені здається, що і п'ять було б непомітно, чесно кажучи. Абрикоса. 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 Ти поздороватись хочеш з нами? О. Скажи, сумували?
Ось такі справи у нас. Все потихеньку. На вулиці другий день тепленько. Хочеться, щоб ще більше потепліло. Хочеться вже, щоб травичка повиростала, щоб корівки пішли вже пастися. Та й взагалі хочеться вже познімати ці теплі куртки. Хочеться більше вже рухатися. А то за зиму, то в сарай, то додому, трішки на вулиці, туди-сюди. Дорога коротка. Якось так. Ну що, друзі, буду з вами прощатися. Всіх була рада бачити. Підписуйтесь на мій канал Абрикоса Плямкає. Всім